Ось так, не зупиняючи техніку, ще від вчорашнього вечора тривають ремонтні роботи по заміні асфальтного покриття. Латають міст на вулиці Степана Бандери. Начальник служби утримання доріг міського ШЕУ Юрій Козак каже, ділянка перебувала далеко не в найкращому стані.
На даній ділянці проводиться поточний ремонт з асфальтування. Було вибрано цю ділянку, так як вона є в критичному стані. Тріщин багато, відповідно було прийнято рішення, що відфрезерувати і покласти новий асфальт. Було відфрезеровано більше тисячі квадратних метрів. І, як бачите, далі роботи продовжуються.
Рух через міст був перекритим. Автівки їздили іншими шляхами. Доводилося оминати міст маршруткам міжрайонного та міжобласного сполучення, а також громадському транспорту Рівного. Проблем через це не виникало.
Там є тридцять сьома маршрутка, яка їздила прямо. Тобто по Чорновола в'їжджали в Басів Кут і в зворотньому напрямку виїжджали назад. Ну, ми моніторимо, в принципі, проблем таких немає.
На. Ремонтні роботи тривали усю ніч, додав Юрій Козак. Зробили так, аби встигнути все зробити в найкоротші терміни.
Дані роботи почалися вчора, в десятій годині вечора. Ось вони тривали і вночі, люди працювали, і зараз, як бачите, відбулося спочатку фрезерування даної ділянки, і зараз асфальт кладеться.
Вартість ремонту цієї ділянки наразі не називають. Кажуть, що все буде відомо після завершення робіт. На цьому ремонти асфальтного покриття у Рівному не припиняються. Є уже наперед визначені ділянки, які потребують покращення. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.